Мені дуже приємно, що вже вдруге я є вболівальницею на турнірі «Херсон і Крим – це Україна». Багато років я через родинні стосунки пов'язана з футболом. Зараз тут, знаходячись у місті Вроцлав, Польща, ми з моїм чоловіком підтримаємо всіх вболівальників футбольних, футбольні команди, які беруть участь в цьому турнірі, а це благодійний турнір на підтримку ЗСУ. Зараз тут у Вроцлаві я працюю учителем в міжнародній українській школі. Багато батьків, вони є вболівальниками і учасниками цього турніру. Мені дуже приємно, і ми з вдячністю, всі дорослі, звертаємо зі словами вдячності, звертаємось до асоціації, обласної асоціації футболу Херсонської області, яка допомагає учням нашої школи і зробила подарунки футбольні м'ячі. Дякуємо вам.